Багато українців запитують, навіщо я записую відео, коли приїжджаю в фронтові міста по типу Авдіївки. Я скажу так. Якщо тисячі таких волонтерів, як я, не будуть записувати відео, якщо пані Фаріон буде розповідати, як розмовляти і поводитись нашим військовим, котрі нас захищають і захищають наші домівки і нашу країну, якщо у нас будуть будувати дороги по дев'яносто мільйонів гривень за сім кілометрів десь у Львові, якщо будуть знімати серіали по тридцять мільйонів, коли волонтери закуповують нашим військовим хлопцям лопати, щоб вони могли нормально окопуватись. Якщо все буде так, і ми, волонтери, не будемо показувати, та люди, котрі знімають, навіть військові, реалії українського життя та цієї війни, то кожна домівка, будівля в Україні буде виглядати приблизно так, як сьогодні я вам показую в місті Авдіївка.